Струнка, слухняна і дуже віддана. Голландська вівчарка козачка команди розуміє виключно німецькою.
Come, come, come. Сі. Сі. Плац.
Її готують до бойових завдань. Бездоганний нюх козачки стане у нагоді саперам-кінологам і допомагатиме розміновувати поля.
Собачка привчається е, якомога більше до вибухових речовин, як нам потрібно. Це, наприклад, може тротил бути, пластид бути, гексоген і так далі. Тобто їх багато є видів. Як правило, ми беремо ті речовини, які в більшості випадків, наприклад, на даний час використовуються у нас у бойових діях, тобто які містяться в снарядах.
Це військова частина сил підтримки Зе Ес У. Тут спеціалізуються, зокрема, на військовій підготовці собак. Їх вчать розрізняти запахи тротилу, пластиду, гексогену чи нітрогліцерину – усього, що може бути у мінах та боєприпасах.
Умничка. Хорошо, молодец. Хорошо.
Насправді, розповідають кінологи, чотирилапі помічники не розуміють, які важливі завдання виконують. Для них це передусім гра. Якось козачка вибухову закладку вона шукає, бо думає, це м'ячик.
Після кожного виявлення закладки, якби вибухової речовини, ми її заохочуємо апортувальним предметом. Тобто вона до кінця свого життя і служби знає, що вона шукає свій апортувальний предмет.
Поки козачка лише вчиться і готується до виїзду на своє перше бойове завдання.
Місце. Борт. Хорошо.
А от ця чорна красуня Мотя, бійчиня зі стажем, вже повернулась на ротацію у частину.
Мочка, вперед, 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 вперед.
А це її друг, кінолог та наставник.
Гавчук Василь Іванович. Кінологічна фамілія Гавчук. Бум.
Чотирилапих він дресирує вже п'ятнадцять років, раніше з ними шукав на кордоні наркотики.
Все от. Бо багато хто каже, особливо було в прикордонниках, там собак е, на наркотики. Всі, во, ви даєте наркотики, даєте наркотики. Ні, ні, от, оце все, все, що потрібно. Тобто собачка бачить, більше нічого не потрібно. Заради цього вона весь час думає, що шукає свій, свою іграшку. Да, дівчинка?
Війна змусила переключитись на вибухівку. Разом з паном Василем Мотя працювала на Київщині після того, як звідти вигнали окупантів.
Просто ходимо біля самих, де вистрілів. Прикордонники безпосередньо в Чорнобилі попросили, щоб ми їм допомогли провірити підходи до високовольтних ліній. Електрики тягнули до пункту пропуска електрику. І безпосередньо ми працювали, не знаю, з якою вони метою взагалі замінували, скажімо, підхід до стовба.
І було три ТМки противотанкових.
Мотя прочесала десятки кілометрів і знайшла чимало протитанкових мін.
Кстати, це наша племінна собачка, вона з дитинства привикла до вибухів. І це дуже-дуже великий плюс для неї.
Міни окупанти закладають не лише у землю, маскують у автівках або під уламками будинків. Все для того, аби спричинити найбільшу шкоду цивільним. Знайти такі пастки можуть лише собаки, які вміють винюхувати вибухівку саме на поверхні.
Собаку мою звати Бренд. Йому два з половиною роки, ще молодий. По пошуку та виявленню вибухонебезпечних предметів е, поверху, по об'єктах. Автомобілі, приміщення, все, що знаходиться на землі, не в землі, а на землі.
Бренд шукав вибухівку і у звільненому Херсоні обстежували підвали та приміщення, де жили окупанти.
Перша робота була його в облдержадміністрації, там знаходилися ФСБшники. Там багато було, типу, і були і катівні там в тому приміщенні. Знаходив С В П у підвалах, міни, які виготовлені власноруч.
І хоч зараз він не на завданні, у нього постійні щоденні тренування.
Ай, хорошо, молодець. Умничка.
Нині через великий обсяг площі потребують розмінування саперним групам, вкрай не вистачає спорядження та транспорту. Саме тому компанія «Київстар» та благодійний фонд «Повернись живим» запустили збір коштів на обладнання та пікапи для саперних груп. Проєкт «Нам тут жити» має на меті зібрати сто сімдесят п'ять мільйонів гривень для забезпечення обладнанням інженерно-саперних груп у складі сил підтримки Зе Ес У.
Люба знайдена міна, вибуховий пристрій – це в майбутньому збережене чиєсь життя. Тому самі можете подумати, обсудити, що так, ми в якійсь мірі рятуємо майбутнє життя чиїсь.
За зібрані кошти в цей навчальний центр сил підтримки для саперів волонтери та благодійники планують закупити чотири позашляховика та необхідне їм саперне обладнання. У силах підтримки кажуть, росіяни так щільно замінували українську землю, що обстежувати її нині сапери не встигають. Роботи по розмінуванню, кажуть кінологи, навіть по закінченню війни триватимуть довгі роки.
Умничка, молодець. Ти чого?
І допомагатимуть в цьому також вівчарки Козачка Мотя і Бренд.
Підтримайте збір на розмінування країни.